Вітаю, друзі! Українські військові, які воюють зараз на Східному фронті і захищають місто Покровськ, звернулися до відомого і популярного в Україні блогера Сергія Стерненка, у якого майже два мільйони підписників, з проханням публічно актуалізувати проблеми Збройних сил України і обов'язково посприяти вирішенню цих проблем. Тому що якщо проблеми Зе Се У не будуть вирішені, то ми не тільки втратимо Покровськ і Донецьку область, ми згодом втратимо і всю Україну. Мені пригадується, як ось уже останніх два з половиною роки після повномасштабного вторгнення шанувальники і прихильники президента Зеленського наполегливо рекомендували усім незадоволеним цивільним не втручатися у справи військових, не критикувати військових і не давати їм ніяких рекомендацій. Тому що люди, які не тримають в руках зброї, по-перше, не мають морального права давати якісь рекомендації військовим, і тим більше їх критикувати, а по-друге, вони нічого не розуміють у військовій справі. І ось що ми бачимо через два з половиною роки після повномасштабного вторгнення. Група українських військових, які зараз воюють, звертаються за допомогою, звертаються з проханням втрутитись в ситуацію до цивільного блогера Сергія Стерненка. Я поцікавився віком Сергія Стерненка, йому двадцять дев'ять років. Я одразу тут зазначу, що я поважаю в одній частині, там, в певній частині Сергія Стерненка. Він зробив вчинок. Він, будучи досить молодою людиною, взяв ніж, себе, не тільки себе захистив, а ліквідував російську агентуру. І «Українська правда», я пам'ятаю, тоді написала статтю, яку назвала там російською мовою, <laughs> така була версія, «Націоналіст убил десантника». Сергій Стерненко, до речі, він має право багато про що говорити, тому що в молодому віці він зробив дуже зрілий вчинок. Його є за що критикувати, але в цій частині він все зробив правильно. І ось що ми бачимо через два з половиною роки. Ми бачимо, що група українських військових, ну фактично від безвиході, звертається до блогера, у якого два мільйони, без тридцяти тисяч, два мільйони підписників. А, із проханням втрутитись в ситуацію. І Сергій Стерненко приходить до висновку, що нам потрібна армійська реформа, нам потрібна реформа Збройних сил України. Я хочу нагадати, що всі реформи, будь-які реформи в Україні, чи Збройних сил, чи освіти, чи охорони здоров'я, чи економічні реформи у нас роблять політики. Але якщо ми подивимося, хто стоїть за плечима Стерненка, то ми розуміємо, чому до нього звернулися. Ну, у нас політики Безугла і Мар'яна Безугла і Роксолана Підласа.
І іншого варіанту в українських військових немає, як звернутися до політика відомого по критерію, звичайно, по критерію підписників Сергія Стерненка. Але справа в тому, що політиком може називатися тільки той, хто може правильно артикулювати, описати проблему, визначити проблему і обов'язково запропонувати рішення. Для того, щоб рішення запропонувати, необхідно мати здатність політика, політичну здатність виводити інтегральну величину і робити максимальну кількість правильних висновків з мінімальної кількості інформації. Я би не реагував на стрім Сергія Стерненка сьогоднішній більше як тридцяти хвилин. Він тривав, цей стрім, більше тридцяти хвилин тривав. Якби не апеляція до політиків. Оскільки у нас насправді проблема і немає, ну, політиків, звертаються до Стерненка, ну, я прийняв рішення теж прийняти цей виклик, не розминутися з цим. Хоча мене ніхто не запитує цю ситуацію, що робити, так? Отже, які проблеми на Східному фронті? Про що пишуть українські військові? Відсутність повністю взаємодії між бригадами. Одна бригада не знає, що робить інша бригада. Більше того, всередині бригад повний хаос. Теж невідомо, хто чим займається. Тобто там на рівні навіть, ну, батальйонів чи навіть рот повний безлад. Стерненко наводить жахливий такий приклад, що певне місто окупанти взяли силами одного взводу. Взвод, нагадаю, це тридцять чоловік. Наступні проблеми. Реби, тобто українські реби глушать українські ж дрони. Якщо дронщики звертаються до наших ребівців, то не можуть знайти порозуміння, їх не чують, ігнорують, і ефективність дронів падає з шістдесяти до п'ятнадцяти відсотків. Це при тому, що Стерненко постійно оголошує збори на ці дрони. Так? А дронщиків, відповідно, після цього всього, коли вони показують низьку ефективність, а я це знаю, відправляють в піхоту, ну, формально. Такий у них є критерій, кей пі ай, як у нас люблять казати, критерій ефективності. Отже, безліч проблем з неузгодженістю. І до чого приходять військові? Вони роблять пропозицію, а політиками повинні бути передусім якась частина військових. Вони не можуть покладатися виключно на політиків, особливо якщо цими політиками є Мар'яна Безугла і Роксолана Підласа. І от вони кажуть, що необхідно піти на укрупнення і воювати не бригадами, а воювати дивізіями.
Ну, з моїх даних, коли ще там я був, то дивізія – це дванадцять-тринадцять тисяч, до сімнадцяти тисяч осіб. Пропаганда радянська казала, що радян... Ес ер ес ер втратив в Афганістані одну дивізію, тринадцять з чимось тисяч. Одна дивізія. А бригада – це так в середньому чотири тисячі. Отже, необхідно воювати дивізіями, тому що буде менше тоді керівництва, менше штабів і буде краще узгодженість в діях. Чим пояснюють військові, як вони окреслюють проблему, що ми воюємо бригадами, тому що у нас велика кількість паразитів, пристосуванців і кар'єристів, яким потрібно давати синекури або давати такі посади, які їх підвищують в статусі. Велика потреба всередині і цивільних, і військових в статусності. І, мовляв, от поділ на бригади дає велику кількість таких посад. Ну, давайте згадаємо там цивільне життя, коли у нас є директор з розвитку, креативний директор, директор ідей, економічний директор, ще якийсь там, замість того, щоб бути бухгалтером і просто якимось там клерком. Тобто це наслідок, це проблема, яка перекочувала з цивільного життя. І от вони пропонують перейти на те, щоб воювати дивізіями. Це позиція наших військових. Стерненко просто її озвучив і оголосив. І, ну, теоретично, і не дає, ну, звичайно, він не може дати а, пропозиції, інтегральну величину вивести з цього всього, якби, ну, неможливо. Дуже складно в такому віці це зробити. Ось, і е, на цьому все якби закінчується. Тобто, якщо все скласти пазли докупи, те, що говорить Бутусов, так, і те, що зараз говорить Стерненко, якщо вже до нього звертаються військові, то насправді проблема дуже велика. Але ми повинні розуміти, що якщо в, ну, якби в армію набирати родичів, пристосуванців і кар'єристів, ну, звичайно, це краще, коли буде один кар'єрист на дванадцять-шістнадцять тисяч військових, але це теж не вирішує питання і не вирішує проблему. Це краще, ніж чотири тисячі, чотири кар'єристи по, по чотири тисячі, чотири бригади, так? Тобто цей момент, він надзвичайно такий важкий. Що я хотів би сказати, і, ну, як би я описав цю проблему? Чому виникає а, проблематика з узгодженістю дій серед військових?
між бригадами. Не налагоджуються горизонтальні зв'язки. Ми вичерпали ресурс вмотивованих людей, які йдуть захищати країну. Якщо люди йдуть захищати Зеленського або йдуть від безвиходів Збройні Сили України, то, звичайно, здатність налагоджувати горизонтальні зв'язки і налагоджувати взаємодію попри невиконання своїх службових обов'язків командирів бригад, вона наближається до нуля. Це проблема зараз в Збройних силах України. Тому що військові, вони раніше ми не чули таких особливих проблем, оскільки люди приходили захищати батьківщину. Люди, які захищ... приходять захищати батьківщину, вони швидко на горизонтальному рівні вирішують ці проблеми, незважаючи на те, що стоять паразити над ними. Я вже не кажу той момент, що вони здатні самі собі обирати неформальних лідерів і налагоджувати зв'язки, і узгоджувати свої дії під час оборони чи під час атаки. Зараз, ну, ми бачимо, що з цим проблема. Отже, коли ми намагаємося говорити про реформу Збройних сил України, то ми повинні розуміти природу. Є армія, так, а є Збройні сили. І вояки, і солдати – це різні категорії, це треба розуміти. Вояки, добровольці, рекрути, вони самі собі повністю обирають командування. Це треба розуміти, тому що вони делегують повноваження, вони довіряють своє життя людині, яка найкраще зробить головну роботу. Це вб'є ворога і збереже життя своїх підлеглих. Це делегування повноважень. Щодо армії, вона має місце в країні, яка захищається. Не все вирішується питаннями добровольців. Мобілізованих можна віддавати в руки тільки якісних офіцерів. Як джерелом якісних офіцерів є тільки добровольці і рекрути. Ми це бачимо. За нинішньої вищої політичної влади не може бути нічого подібного. Звідки ростуть ноги неповаги до особового складу і ставлення до них як до витратного матеріалу? Тому що офіцери діляться на дві категорії, і одна з них вони прийшли захищати Зеленського, Єрмака і награбовані їх підлеглими, і в тому числі і ними.
І звідси беруться Содолі, Гнатови. А вони не батьківщину захищають, вони захищають тих, хто їх годує. Таких людей не повинно бути в війську, це однозначно. І, але для того, щоб провести реформу, це треба явище описати і назвати, що одне питання захищати батьківщину, це навіть більше, ніж родину і своє майно, а інше питання захищати Зеленського, Єрмака і награбоване за бюджетні гроші чи гроші, які нам дали а, наші донори. Отже, кооперація і узгодженість дій між такими підрозділами практично неможлива. Тому виникли такі проблеми. Це моя точка зору, це моя думка. Як вийти взагалі з цієї ситуації? В двадцять першому столітті ми повинні почати з права громадян на повстання. Якщо в цивільному житті люди будуть знати і розуміти, що в них є право на повстання, то воно обов'язково у них сформує право на повстання, якщо навіть їх мобілізують. І армія – це місце прямої дії. Якщо людина буде з установкою, що в неї є право на повстання, і вона сама відчуває в цьому потребу, то тоді не буде місця офіцерам і командирам підрозділів, які не збираються узгоджувати і синхронізувати дії, не збираються взагалі виконувати свої службові обов'язки. Вони просто будуть пристрілені дуже просто. І право на повстання, і право на спротив в тому числі повинні мати і військові. Розв'язати інакше проблему, яку у нас є, просто неможливо. Якщо офіцери і всякі блатні будуть знати, що у солдата є право на повстання, то там не буде місця для синекур, для всяких зайвих посад і купи безвідповідальних керівників. Вони будуть десятою дорогою, всі ці блатні, обходити керівні посади. І так можна буде розв'язати цю проблему. Тому а, актуалізувати проблему необхідно правильно, так? І політики мають дати розв'язку, дати, вивести інтегральну величину. От інтегральна величина, вона полягає в праві. В праві чинити опір командуванню. В нормі ніхто не чинить опір командуванню, якщо командування адекватне. Замість цього ми бачимо ініціативи Валери Залужного і інших, які захищають дисертації в Ківалова для того, щоб притягнути до відповідальності неслухняних і нескорених військових, які не хочуть миритися з статусом витратного матеріалу і не хочуть захищати награбоване єрмаками і всіма іншими. Ось різниця в підходах, ми повинні це розуміти. Не дисбати треба будувати і не дисертації захищати, як потрібно карати військових, а надати право військовим право на повстання. Інакше нічого не буде. Саме це право, воно буде відгонити, просто відгонити аферистів, кар'єристів, пристосуванців з війська. Якщо вони будуть знати, що вони будуть пристрелені, то тоді цього всього не буде. Це не є якась там фантастика. Значить, єдиноначаліє, воно має реверсний характер. Воно в двох напрямках іде. І так само, як рядовий, він насправді підкорюється командиру, так само і командир підкорюється рядовому. Це взаємний процес, це треба розуміти. Це вимога часу сучасного. І якщо ви послухаєте керівників, командирів підрозділів в здорових колективах, то вони вам скажуть, що вони фактично ніколи не віддають наказів. Не просто дурнуватих наказів, а, а взагалі наказів не віддають. Вони приходять, пояснюють ситуацію, вислуховують зауваження, приймають спільне рішення і починають тоді діяти. Це вимоги сучасної армії. Ніхто зараз не практикує те, що колись було в російській армії. Оце важливий, ну, момент. Отже, висновок такий, ситуація насправді на Покровському напрямку надзвичайна. І вже з різних сторін трублять і трублять про неї. У мене підписник, там хтось з критиків сказав, що я нічого не розумію взагалі в житті, і е, не можна під час війни робити ніякі реформи. Я просто спокійно скажу, що війна – це саме той час, коли потрібно проводити реформи. Тому що якщо вони не будуть проведені у війні, під час війни, то нічого не буде. Це тільки у таких от людей, які там пишуть коментарі, потрібно єднатися, як вони пишуть, і нічого не зачіпати. А все, що треба робити, це розкрадати армію. А вже після того, як ми виграємо, тоді розбиратися, хто і що скільки вкрав. Не виграємо ми, якщо розкрадається армія. Ми всі загинемо просто і все.
А тому насправді потрібно реформувати. І оці група офіцерів чи група військових, які звернулися до Стерненка, вони зробили важливу справу. І Сергій Стерненко теж зробив важливу справу, що він хоча б це все озвучив і перервав оцю серію добрих і позитивних новин. У нас є такі от блогери, типу Майкла Накі, Яковина і так далі. Це джерела позитивних новин. Вони завжди все чудово. Все чудово, чудово, а ми скоро вже, ну, тут втратимо країну, якщо не будуть проведені зміни в Збройних силах України. Отже, ще один момент. Військові показали, ну, неспроможність. І всі, хто розказували, що не треба втручатися у справу військових, що цивільні не повинні туди лізти, вони не тримають в руках зброї, самі військові вже делегували повноваження цивільним. Розберіться, наведіть порядок, допоможіть. І цивільні повинні долучитися до цього. І висловлювати свої позиції, швидко, швидко, швидко все змінювати. Причому, я ж кажу, радикально на законодавчому рівні мають бути революційні зрушення. Військові не раби, навіть якщо вони мобілізовані. І вони приходять туди не награбоване захищати Єрмака, а батьківщину приходять захищати. І у них має бути право на спротив, в тому числі і військовий спротив проти військового свавілля. І е, рішення приймаються спільно, консенсусами або хоча б компромісами. Іншого варіанту просто не існує. Ну, таке моє бачення ситуації. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це важливо і потрібно, і приємно. До побачення, до наступних зустрічей.